Добрий вечір, мої шановні підписники і гості каналу. Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам, яка в мене виросла редиска. Екологічно чиста, нічим не оброблена. Посаджена своїми руками. Я зараз хочу її почистити. І будемо помию, висушу. І буде на салатик в самий раз. Отак. І ще трошки залишилося. Отака в нас редисочка. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Може, в когось теж екологічно чиста редиска така гарнюня виросла. Так що пишіть і розказуйте мені. До зустрічі на моєму каналі.